Є такий рашист відомий, до якого ми ставимося не дуже серйозно, але насправді на Заході до його маячні прислухаються, бо він погрожує по факту всьому світу. Медведєв, говоримо про нього, він знову зробив цинічну заяву щодо війни в нашій державі, точніше проти України. Також заступник голови Ради безпеки Р Ф заявив, що для досягнення цілей так званої С В О, все ж це ж в кавичках, звичайно, рашистській армії знову доведеться дійти до Києва. Про це він сказав в останньому інтерв'ю для пропагандистів. Хочеться вірити, що насправді останнє, а не крайнє. Окрім цього, у хворій цій фантазії оцього соратника Путіна Київ, Одеса, там інші міста, звичайно, вони рашистські. За його словами, вони нібито мають повернутися додому, бо у Росії їх вже, так би мовити, зачекалися. Вибачте, але почуємо.
Где остановиться? Не знаю. Я думаю, что с учетом того, о чем я сказал, значит, нам еще придется много и серьезно работать. Будет ли это Киев? Да, наверное, это должен быть и Киев. Если не сейчас, то через какое-то время.
Схоже, що з нього справді його праскою катували, він за таке молов. І тим не менш не до сміху, це говорить Медведєв. Так ось на цю маячню вже відповіли ж у Є С. До нього справді відноситься через його посаду досить таки серйозно, бо це і, ну, він псих просто. Так ось йому порадили ж і справді полікувати психіку. І ось повідомляє видання «Європейська правда». Так от відповів речник Єврокомісії із зовнішньополітичних питань Петер Стано на нові скандальні заяви заступника голови Ради безпеки Р Ф. Він додав, що маючи ті мільярди доларів, які Росія змарнувала на ведення війни проти України, Москва могла б, щоб е, щось знайти і на програми підтримки здоров'я своїх громадян.